Щороку, одинадцятого січня, весь світ відзначає дуже миле та добре свято – Міжнародний день дякую. Цього дня потрібно обов'язково подякувати всім важливим для нас людям, щоб нагадати, як ми їх любимо та цінуємо і як вони для нас дорогі.
Дякую мамі за смачний обід. Дякую мамі за ласкаві долоні. Дякую тату за усмішку. Дякую бабусі за цікаві казочки. Дякую дідусі за прекрасний приклад у житті. Дякую садочку за теплий прийом. Дякую захисникам за тиху ніч. Дякую нашим захисникам за сірий і жовтий прапор над нашим містом.
За над.
За... Дякую захисникам за захист ми українського неба від ворожих ракет. Дякую нашим захисникам за тихі ночі.
Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати з маленькими янголятками та підтримувати Україну.